Привіт, друзі! Хто готується до ен ем те з математики або просто повторює деякі теми, то запрошую вас на сьогоднішній урок. Сьогодні ми з вами подивимось деякі приклади з ен ем те минулих років на тему види чисел. Взагалі ця тема включає такі поняття, як натуральні числа, звичайні та десяткові дроби, цілі числа та раціональні числа. От в цих декількох прикладах ми подивимось, як використовуються ці поняття і які завдання на цю тему бувають на ЗНО і на ен ем те. Якщо вас цікавить більше інформації, то з вересня місяця я починаю курс підготовки до ен ем те. Всі подробиці в описі, пишіть, звертайтеся, поговоримо, обговоримо. А хто хоче індивідуально, дивлячись мої відео, готуватись до ен ем те, то ставайте спонсором і вам будуть доступні також відео, де буде розкрито сорок основних тем для підготовки до ен ем те з математики. І так розглянемо сьогоднішню тему види чисел. Зустрічаються завдання на розуміння вами цілих чисел. Що таке цілі числа? Цілі числа – це, на, якщо ми зобразимо числову пряму, то цілими є, що важливо, всі натуральні, а це від одного і так далі. нуль обов'язково ще сюди входить, і від'ємні, тобто протилежні до натуральних з протилежним знаком. Отже, коли вас просять знайти кількість цілих чисел, то не забувайте ще про нуль. Тому що можна, наприклад, подумати логічно, дивіться, що якщо ми розглядаємо числа, і у нас іде десь там мінус двісті цілих п'ять десятих, ось тут десь мінус двісті, і тут пішли, і тут десь сто п'ять, а наступне сто п'ять і сім. То ви можете подумати, що ми беремо двісті розташовані тут, сто п'ять цілих тут і все. Но не забувайте ще про нуль. Отже, виходить, що від'ємних чисел у вас, подивіться, на шкалі від мінус одного до мінус двохсот, це двісті. Далі нуль у нас обов'язково, він один ще. І якщо ми шукаємо числа до сто п'ять цілих сім десятих, отже, ще додатні числа, їх сто п'ять. Тобто в сумі це двісті, сто п'ять і один, це буде триста шість отаких цілих чисел розташовано між даними числами. Отже, відповідь В.
Подивіться, отака цікава задача. Серед наведених дробів укажіть найбільший. І задані дроби двадцять дев'ять двадцять восьмих, тридцять двадцять дев'ятих, тридцять один тридцятих і так далі. Зверніть увагу, що це неправильні дроби задані. Неправильні – це коли чисельник він більший, ніж знаменник. Тобто от в чисельнику число буде більше, ніж внизу число, чим в знаменнику. Тоді переведемо спочатку ці неправильні дроби в правильні. Для цього треба розділити чисельник на знаменник, виділити цілу частину, а потім записати ще остачу і поділити на знаменник. Тобто двадцять дев'ять двадцять восьмих – це одна ціла і одна двадцять восьма. Так? Тут тридцять двадцять дев'ятих – це ми ділимо тридцять на двадцять дев'ять, це одна ціла і одна двадцять дев'ята і так далі. І в останнє це буде одна ціла і одна тридцять друга. Тобто треба зрозуміти, у нас скрізь одна ціла і ось цей хвостик. одна двадцять восьма, одна двадцять дев'ята, одна тридцять друга. Треба порівняти саме, виходить, оці дроби. А давайте подумаємо, що найбільше, коли ми, дріб, це коли ми ціле ділимо на частинки. То яка частинка буде більша, коли ми розділимо на двадцять вісім частинок, чи коли ми розділимо на тридцять дві частинки? Чим більше частинок, тим менші самі оці заштриховані сектори. Отже, більшим буде той дріб, якщо на меншу кількість ми розділили одиницю. Тобто одна ціла одна двадцять восьма буде завжди більше, ніж одна ціла одна двадцять дев'ята і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, чим більше у нас цих секторів, тим менші ці частинки. Отже, ось це число серед всіх буде найбільше. Отже, відповідь А. Обчисліть значення виразу. Подивіться, в даному прикладі не треба перемножати сім і три на десять і п'ять, сім і три на п'ятнадцять, два і сім на десять і п'ять і так далі. Тому що треба побачити якусь закономірність і щось винести за дужки, і якось у нас щось скоротиться, до чогось приведе. Тобто оцей вираз ми можемо продовжити таким чином. Дивіться, я бачу, що перші два доданки мають спільний множник сім цілих три десятих. А другі два доданки, подивіться, які мають спільний множник? два і сім і два і сім, ось вони однакові. І ми зараз винесемо за дужки ці однакові множники. Дивіться, сім і три виносимо за дужки, тоді ми маємо, що залишається в дужках у нас десять цілих п'ять десятих і плюс, якщо сім і три забрати, плюс п'ятнадцять. Добре. І так само дві цілих сім десятих виносимо за дужки. Це буде в дужках десять цілих п'ять десятих плюс п'ятнадцять.
Добре. Тоді десять цілих п'ять десятих плюс п'ятнадцять – це буде двадцять п'ять цілих п'ять десятих. І тут, і тут двадцять п'ять цілих п'ять десятих. І ми можемо знову ж таки винести за дужки це як однакові спільні множники. І тоді, коли ми винесемо це число за дужки, то в дужках залишиться. Ми забрали вже двадцять п'ять і п'ять, залишається сім цілих три десятих плюс. А тут ми забрали двадцять п'ять і п'ять, залишається два, дві цілих сім десятих. Дорівнює. Тоді рахуємо, скільки тут у нас буде. сім цілих три плюс два і сім, тут буде дев'ять плюс один – десять. Отже, нам треба помножити двадцять п'ять і п'ять на десять, а при множенні на десять ми переносимо кому вправо на один знак. Отже, це буде двісті п'ятдесят п'ять. Запишіть будь-які три раціональні числа, більші за одну шосту і менші за одну п'яту. Тобто ці три числа будуть лежати в проміжку від одна шоста до одна п'ята. Ну, щоб порівнювати, якось вказувати посередині три числа, треба, щоб оці числа для вас були, ну, скажімо так, порівнянні. Тобто їх можна було порівняти. А порівнюємо ми, згадайте, дроби лише з однаковими знаменниками. Якщо тут стоїть шість, а тут п'ять, то треба привести ці дроби до спільного знаменника, то домножимо тут на п'ять, а тут домножимо на шість. І тоді це буде п'ять тридцятих, а це буде у нас шість тридцятих. А тоді вже можна подумати, які числа лежать між п'ять тридцятих і шість тридцятих. Які, наприклад, числа лежать між п'ять і шість. Наприклад, п'ять і п'ять, п'ять і два, п'ять і вісім. Давайте візьмемо, наприклад, п'ять і два тридцятих. Візьмемо п'ять і п'ять. Для прикладу, ви можете взяти інші, бо ви розумієте, що між, якщо сказано будь-які три раціональні, то це ті, між які між п'ять і шість, тут можна вказати і п'ять і один, п'ять і чотири і так далі. І п'ять, наприклад, і вісім тридцятих. Ну, оскільки оцей запис неправильний, то треба ще домножити на десять чисельник і знаменник. Тоді дивіться, в що перетворяться наші числа. п'ятдесят дві трьохсотих, п'ятдесят п'ять трьохсотих і п'ятдесят вісім трьохсотих. Оці три числа лежать між числами п'ять тридцятих, шість тридцятих або одна шоста і одна п'ята. Тобто, щоб зрозуміти і порівнювати дроби, треба приводити їх до спільного знаменника. А до спільного знаменника це або дивитись, яке число ділиться і на п'ять, і на шість.
Або якщо це числа, які не мають спільних множників, тобто шість – це два і три, а п'ять – це просто п'ять і один, то тоді беруть добуток цих чисел як новий знаменник. Отакі на сьогодні приклади. Запрошую вас і далі зі мною готуватись до Н М Т з математики. Ну що ж, подивились ми з вами лише декілька задач на тему види чисел. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте лайк. Якщо вас зацікавила інформація щодо курсу, то пишіть в коментарях або пишіть мені особисто в Телеграм. Буду рада відповісти на всі ваші пропозиції, зауваження. До нових уроків! Все буде Україна!